Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Це була російська ракета, так підтвердив генштаб Польщі після того, як повітряний простір країни порушив літальний об'єкт. Є докази на національному та союзницькому радарах, заявив на брифінгу начальник Генштабу Польщі Вєслав Кукула. Раніше польські ЗМІ повідомляли, що російська крилата ракета залетіла в Польщу, потім повернулася у небо України і була збита силами ППО. Як на факт порушення повітряного простору країни НАТО реагують на Заході і що кажуть про наймасовішу атаку на Україну, готова розповісти кореспондентка ТСН Наталя Фібріх. Наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, чи чекати реакції від НАТО і що взагалі кажуть у Європі про російський ракетний терор?
Соломія, європейські лідери та Європейський Союз засуджують масовану російську атаку на українські міста сьогодні вранці і наголошують, що підтримку України потрібно продовжувати. Європейський Союз буде з Україною стільки, скільки потрібно. Так написав у соцмережах верховний представник Європейського Союзу з питань безпеки та зовнішньої політики Жозеп Борель. І російську атаку він назвав боягузливим та невибірковим обстрілом шкіл, станцій метро та лікарні. Також глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що потрібно продовжувати підтримку України, і вона нагадала, що Європейський Союз уже виділив для України 80 мільярдів євро і нині відкриває двері для України як для друга і сусіда. Смертельні повітряні удари засуджує офіційна Франція. Свою позицію вони оприлюднили на сайті зовнішньополітичного відомства. Своїми обстрілами Росія продовжує стратегію терору, щоб знищити українську інфраструктуру і підірвати стійкість українців у другу зиму конфлікту. І також Франція буде продовжувати підтримувати українські суди та Міжнародний кримінальний суд, щоб злочини Росії не залишилися непокараними. Прем'єр Великобританії Ріші Сунак написав у соцмережах, що Путін не зупиниться ні перед чим, щоб знищити свободу та демократію. Однак ми цього йому не дозволимо і будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. А президент Литви Гітанас Науседа наголосив, що Україні потрібно надавати все, що потрібно фінансово, військово, щоб країна могла протистояти проти Росії і, власне, підтримку України треба продовжувати. Ну і цікаво, що глава українського МЗС Дмитро Кулеба сьогодні написав у соцмережах, що він хотів би, щоб оці удари, які сьогодні чули жителі українських міст, почули по всьому світу, скрізь там, де зараз дискутують про те, чи потрібно підтримувати Україну далі, про втому від війни, про можливі мирні переговори з Росією. Я нагадаю, що буквально нещодавно тут у Німеччині прем'єр-міністр федеральної землі Саксонія Запропонував мирні переговори з Росією і запропонував Україні тимчасово відмовитися від окупованих територій. Хоча я нагадаю, що це далеко не перша проросійська заява саме цього політика. Ну а в Польщі, куди сьогодні залетіла російська ракета, приведені у стан підвищеної готовності системи ППО та винищувачі. Там сьогодні в екстреному порядку зібралося Бюро національної безпеки. І ось як після цього засідання коментували інцидент.
Oczywiście rakieta przekroczyła terytorium Polski.
Дійсно, ракета перетнула польську територію.
Powiem więcej, skierowaliśmy siły i samoloty, które miały ją przechwycić i w razie potrzeby zestrzelić.
Більше того, ми спрямували свої сили і літаки, які мали її перехопити і в разі потреби збити.
Ale zarówno jej czas przebywania na terenie Polski, sposób, w jaki manewrowała, jakby uniemożliwiły wykonanie po prostu tego manewru.
Однак це було неможливо, бо ракета перебувала на польській території короткий час і маневрувала. Саме тому ракета змогла покинути польську територію.
Dlatego rakieta zdążyła opuścić terytorium.
Rakieta, obiekt, który przebywał w polskiej przestrzeni powietrznej, przebywał około niecałe 3 minuty na terytorium Polski i opuścił przestrzeń powietrzną po tych 3 minutach.
Ця ракета чи об'єкт перебували у польському повітряному просторі менше 3 хвилин і після цього покинула наш повітряний простір. Це було порушення повітряного простору на відстані близько 40 кілометрів.
Президент Польщі Анджей Дуда по телефону поговорив із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, після чого генсек НАТО в соцмережах повідомив, що НАТО солідарно з нашими цінними союзниками і стежить за ситуацією, і ми залишатимемося на зв'язку, поки не будуть встановлені факти. НАТО зберігає пильність. Це вся реакція від оборонного альянсу на цю хвилину. А Міноборони Великобританії повідомила, що надасть Україні сотні зенітних ракет, щоб краще захистити українське небо. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх була зараз з нами наживо і розповіла про реакцію країн НАТО і Заходу на масований обстріл України.